А хто до мене приїхав в гості? Подружка. Це буде влог з Кракова. Будемо смачно їсти, багато гуляти і все вам показувати.
Я худеющая подружка. И она привела меня есть мороженое, хотя мы сегодня съели конфеты дубайские.
Так, для тих, хто не живе в Кракові, в Кракові декілька місць, де дуже смачне морозиво. І це одне з них. Звісно, я не могла не привезти її. Dzień dobry, секундка. Звісно, я не могла не привезти її сюди скуштувати, бо через 3 тижні я лечу до неї в Ніццу.
И там я буду отомщать.
От, власне.
Вкусно. Советую.
Берем.
Не, ну это сильно. Они бы убрали оттуда малину, и это было бы приятно. Ебать! <laughs> Дубай ролл! <laughs> Как будто из тюрьмы достали. В любом случае. Думаю, тоже сама.
Тобі нічого не було потрібно, але ця людина завела <laughs> мене в Бершку.
А ты меня заводишь за калориями.
А ти мені тратиш деньги.
Подруги, которые соревнуются, нет, у тебя не будет одинаковой одежды. Настоящие подруги.
Ми.
Боже, какая кофта. Ой, а что там? Да, интересно, что там посмотреть в мужском отделе? На что бы потратить еще денежку? Что, у меня выйти конечно?
Так, ну, модні балони. Щось на мене якось не сіли, мені здається. Корсет, в принципі, теж. Бо треба його так добряче затягнути ззаду. Ну.
Что мы не придурки, мы красотки. Какие красивые девочки, боже.
Выходи.
Это знаете, как реклама? Типа XL и XS. <laughs> Как сидят платья.
Если вам вдруг было интересно. Ну, тебе шикарно.
Ну, на мне S.
Мне XL.
Ой, не, пожалуйста.
Ми повернулися з супермаркету. І що ми купили? Це купила Аня собі протеїнові йогурти,
Потому что мы за ЗОЖ, мы держим белок. Белок самый лучший жиросжигатель.
якась ковбаса. Звісно, з низьким процентом жиру сир.
Мы сначала <clears throat> шлифуемся 15 дубайскими конфетами, а потом <laughs> покупаем нежирный творог.
Ну, баланс.
Баланс.
Так. Яблука, які, я думаю, вона так і не з'їсть. <laughs> У неї просто хобі, вона до мене приїжджає, вона купляє яблука. Огірки якісь міні. Так. Я купила морозиво. Нам же ж недостатньо солодкого.
Это пиздец.
Так, ну це паперові рушники. Так, хліб темний. Ну як хліб, булочки. Ще йогурт.
Нет, ты покажи. Покажи этот крысиный укус, который... А, они тепленькие.
Я вже дуже голодна була.
Ладно, могу простить.
Ківі. Ну, ківі вона точно з'їсть. Курка. Брокколі. Полуниця. І що ще? Ага. А ще у нас маш і шпинат. Ось такий закуп на 140 злотих.
А как мы, в принципе, ничего не купили.
Ну так. А, томати ще. Добрий ранок. Ми йдемо снідати. Наш улюблений заклад з круасанами. Я вважаю, що там найсмачніше круасани з фісташкою в Кракові. Тому беремо вас із собою.
20 euro one picture. Она несет нашу вкусняшку.
Американо. Але кава тут найгірша. Найгірша в Кракові. От просто парадокс. Наскільки, ну як це може бути? Найсмачніший круасан і просто жахлива кава. Баланс?
Я взяла, наверное, тоже с малиной.
Ні, це смородина. Пожечка. Я не знаю, смородина, пожечка, що це пожечка. Боже, як це смачно! Це... А, мені кажется, это ежевика.
Да.
Це просто неможливо витримати. Дуже смачно.
Вот платьички домашние, трусики. Мужу что-то в приданное.
Так, ну ми ще раз перевдягнулись і йдемо зараз знімати контент для Ані.
Пишите в комментариях за влог, сколько раз мы переоделись.
<laughs> Йдемо знімати контент для французького бренду одягу. От на Ані він вдягнутий. На тенісні корти.
О, вон сидят, видите, все таксисты.
Это БМВ вы чинили?
Нет, Citroën, отличная машина.
Так, ну я сьогодні як фотограф. Я тут вже колись працювала, дівчинка теж замовляла фотосесію на тенісному корті. Ну, і тепер ця дівчинка замовила фотосесію.
Замовляла фотосессию на тому корте.
А ще робимо сьогодні фото на старий Canon. Третій день Ані в Кракові. І сьогодні ми <laughs> знову знімаємо контент, знову знімаємо для вас і йдемо смачно їсти. Наша наступна зупинка. Як ми знімали, я не зняла для вас. Але от ми прийшли пробувати ці сінамонки з фісташкою та малиною.
Ну что?
Затикає.
Я же не могу. Давай.
Що ти будеш? Того ми замовили одну сінамонку з фісташкою та малиною, одну рурку зі згущенкою, іншу з фісташкою теж, дві кави. І зараз будемо це все пробувати. Ну, щоб я щось не уронила. Окей. Боже, але така велика, я не уявляю, що це з'їсти самій.
Я представляю. Он сделал такой горячий американо.
Вау.
Да.
Вау. Це при тому, що я не люблю сінамонки. Я в шоці. Потім винесли ось це. Зараз це буде на мені.
Ну, вона тепла? Після сніданку з подругою зайшли в якийсь новий такий store з різними дизайнерськими речами, свічками. Тут дуже багато всього гарного. Зараз покажу, що мені сподобалось найбільше, але виглядає все супер cute. І, якщо чесно, дуже багато чого хочеться купити. Звісно, я бачила всі такі крабіки на Аліекспресі, на Shein, але просто подивіться, яка краса. Мені дуже сподобалась ось ця така мушля, дуже гарно виглядає. Подивіться на ці парасольки. Ну, мені здається, що це дуже цікаво виглядає, така гусолька. Сашка тут пробує якийсь крем для рук. Тут булочка спостерігає наша. Є такий стенд з прикрасами. Мені дуже сподобались ось ці сережки, виглядають гарно. І подивіться на ці свічки. Ну, це таке гарне, може бути, інтер'єрне рішення поруч з такими книжками. Ну, виглядає супер стильно. Є навіть багет. Слухай, мені здається, це супер cute.
Сабмаст.
Треба багет, каву. Шкода, немає круасана, бо як без круасана? Але, є круасан. Come on, все на місці. Дуже cute. І, звісно, посуд. Ну, посуд дуже цікавий. Я не уявляю, як з цього пити, але виглядає дуже прикольно. Цвірки сьогодні. Тут є окуляри. Мені, ну, звісно, сподобались ці, бо ця форма нагадує мої Celine. І я тепер купляю все з такою формою, але ці в леопардовому кольорі виглядають дуже гарно.
Насколько блинчики?
Ранок середи ми вирішили, що немає нічого краще, ніж знов піти на той смачний круасан, який я вам вже показувала. Ну, в мене просто <laughs> виходить...
Видите мою улыбку?
<laughs> У мене просто виходить так, що я їх їм тільки тоді, коли приїжджає Аня до мене в гості. От. Тому не знаю, коли вона приїде наступного разу. Тож ми вирішили наздогнати на всі попередні.
Йшли за круасанами. Аня зупинилась, щоб купити собі солону бринзу.
Вы не представляете, этот молочный ломтик киндера. <laughs> Просто, ой, обромил мои вкусовые рецепторы. Будешь? Где ты? Там хочешь сесть?
Давай там сядемо. Так, сьогодні збираюсь на зйомочку. Мене збирає Віка, робить зачіску, макіяж. Подруга буде робити фотосесію. Я, як завжди. Знаєте, хто буде моделлю? Звісно, подруга. Хто на все согласен? Я. Тому знімаємо сьогодні ще й в Кракові мене. Тебе познімаю. Ну і після макіяжу і зачіски ми зараз їдемо пити каву, їсти щось смачненьке. От. День добре. Такий план, бо зйомка в нас аж ввечері. Так, ну це ми взяли в Фінки кофі, а прийшли в Фінку на бранч ще, бо це два різних заклади. Я не знаю, яка це вже за сьогодні поїздка на таксі, може п'ята, але в Кракові просто нестерпна жара. Я забрала квіти на зйомку, тримаю їх однією рукою, щоб вони не впали, бо вони у воді. І що? Їду додому відпочивати перед зйомкою і чекати, поки спаде ця спека, бо це просто неможливо. Цьому місту не пасує 38 градусів. Ось такі гарні ми. Йдемо на зйомку. Все виглядає, наче все так легко. Перед зйомкою зробили макіяж, зачіску, перед зйомкою заїхали за квітами. Потім там просто виїхали в центр. Але мама мія, якби хтось знав, скільки роботи <laughs> було зроблено, щоб ця зйомка відбулась. Цей велосипед, ми з купою пакетів, з квітами. Це постійно щось падає. Жара 36 градусів. Ми весь день десь їздимо, ходимо поміж цим. Бо макіяж мені зробили, наприклад, о 1-й годині дня. Зйомку ми взагалі провели о 7-й. Зараз ще завести велосипед там, де ми його взяли. Але результат того вартує.
Все, ми повертаємось додому і на цьому, напевно, завершуємо наш влог. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Знаєте, вже пройшла достатньо велика кількість часу з моменту, як знімалось це відео. А ті зйомки, які ми робили, можна подивитись в мене на сторінці в інстаграмі, вже там є результат. Я трошечки затягнула саме з монтажем цього влогу, але мені здається, це через той момент, що мені здавалось, там стільки матеріалу на монтаж, що якось, знаєте, моя підсвідомість прокрастинувала цей момент відбору саме відео. Бо коли я там в Парижі знімала влог або в Лондоні, матеріалу було дійсно дуже багато, навіть декілька відео вже не потрапили в готовий матеріал, і тут, мені здавалось, буде так само. А я ж така доволі скрупульозна, сиджу, все передивляюсь, все вирізаю, коротше, намагаюсь зробити як можна цікавіше. Хоча до себе в мене вимоги просто ось такі, і я вже в якийсь момент вирішила відпускати ситуацію, думаю, так, нехай зараз буде на трієчку, а на 5 буде згодом, коли я вже звикну знімати багато, з'являтись на Ютубі більш так систематично, а не так випала на 1,5 місяці, випала на 2 місяці. От, тому маю надію, що відео вам сподобалось. Наступне відео вже буде з Ніцци, з Кан. Я їздила у відпустку на 10 днів. От, не знаю, що там ще вийшло. От якраз сяду за зйомку і маю надію, що це відео ви теж почекаєте і будете дивитися. Всім вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалось тут у мене.